Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас нове надходження, це Ford Edge, двадцять перший рік. Дуже-дуже прикольна автівка. В ходу дуже м'яка, велика. шістдесят вісім тисяч пробігу, чорний диск. Дивіться, нова резинка і мінімальне пошкодження по Америці. Дуже-дуже гарний автомобіль. Зараз покажу вам по салончику. Так, із плюшек, друзі, задня камера, безключовий доступ, мертві зони, держання в полосі, екстрене тормозування. Так. Такий в нас екран. Дуже прикольна тачка. Ну, вона на шайбі, електроручник, комплектація середнячок, але состояние бере своє. Подивіться на стан салончику. По кузову все гарно, скло все рідне, двохлітровий, двадцять перший рік, тонований, гарний, гарний, друзі, гарний по кузову, без втручань, без малярів. Дуже прикольний автомобіль. Всіх очікуємо на тест-драйв. Ціна буде двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Дуже гарний прайс за ціленьку тачку. Всіх очікуємо на тест-драйв.